Вона зроблена за кресленнями човнів ще сімнадцятого століття. Її проєктували запорізькі козаки, а життя вдихнули львівські моряки. І от тепер уже вісім років вона мандрує Україною та світом і розповідає про козацьку славу. Чайка «Спас» опинилася і в Черкасах. Козацько-морської науки тут вона навчатиме вихованців крайового табору.
Воду бачила, і шторм бачила, і сонце бачила. Е, Грузію, знаю, бачила. Ну, Дніпро бачила.
Об'їздила чимало і опинилася у Черкасах. Справжня козацька чайка із навчальною місією завітала до крайового морського табору. На ній пластуни та вихованці клубу юних моряків вчитимуться ходити Дніпром.
Приїхала сюди на К М Т, це крайовий морський табір, який організовує курінь «Чорноморці», для того, щоб ознайомити дітей з морським пластуванням і в першу чергу плекати історію морського пластування. І взагалі, ну, українське мореплавство.
Козацька чайка «Спас» зроблена за кресленнями запорізьких човнів ще сімнадцятого століття. Її довжина аж двадцять метрів. Це унікальний човен, сушею до Черкас його привезли зі Львова. Зараз «Спас» готують до походу.
Взагалі є три чайки, ну, такі, можна сказати, гідні. Перша — це Покрова Пресвята, друга — це Спас, на якому ми зараз є, і є Отаман в Зашкові під Львовом.
До кінця серпня чайка буде у Черкасах, а потому вирушить до Ніцци розповідати світу про Україну і про козаків. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.